Свята є, а настрою святкувати немає, або рука не підіймається прикрашати ялинку чи накривати стіл при думці, що там, в окопах, під обстрілами мерзнуть наші хлопці. Чи нормальні ці відчуття, чи варто із цим боротися? Із цими питаннями ми прийшли до психологині Інни Лук'янець. Новорічні свята вже не за горами, буквально кілька днів лишилося до них. Є такі люди, які нині стикаються із такою дилемою святкувати чи не святкувати Новий рік. Хтось відчуває відчуття якоїсь провини за те, що він може святкувати, коли хтось сидить в окопах. Чи це зараз нормально, чи треба із цим боротися?
Насправді ми не знаємо, як правильно її проживати, цю війну, бо в нас і немає в кого спитати, як це. Війна широкомасштабна в третьому тисячолітті. Да, почуття провини є в якоїсь категорії людей, совісної. От там, де є совість, <clears throat> це така моральна категорія, да, така. То в тих людей є почуття провини. А, і святкувати чи ні, це, да, це індивідуально, це вибір кожної людини. Однозначно, якісь мають бути норми, це не має бути гучного святкування, це не має бути феєрверків, це не має бути там, ну, чогось такого, тому що в нас в країні війна. З приводу того, там, чи ставити ялинку, чи накривати стіл, чи купувати подарунки, це теж все індивідуально. Зрозуміло, що десятий місяць війни ми у великому стресі. Нам треба десь шукати собі позитив для того, щоб наша нервова система, наша психіка трошечки за щось зачепилася і на якісь отримала сигнали, що ну, ми живемо, все добре, рухаємося далі. Особливо ті сім'ї, де діти, де діти маленькі, їм, ну, їм треба це свято зробити, щоб вони відчули те, що ми справляємося з війною, з такими величезними стресами. А діти, вони все щитують з дорослих. І якщо вони бачать, що дорослі справляються, діти отримують також їхня психіка сигнал, що все спокійно, можна спокійно спати, можна спокійно жити. Є люди, які говорять, що ну, ну, немає ні настрою, нічого і робити не хочеться. Ну, може, от на такому спокійному і, і, і мінорному такому стані треба цей новий рік теж для когось пройти. Не змушуйте себе робити те, що вам не хочеться.
Тобто, якщо святкувати бажання немає, то і не варто через себе переступати.
Немає, да, не варто. Всі ці емоції, які в нас є, для того, щоб ми їх проживали. Це не значить, що якщо є емоція суму, то її треба зараз десь там, не знаю, закрити, ігнорувати і бути енерджайзером завжди. Ні, її теж треба проживати. І з нею можна прожити новий рік і, і нічого. Буде другий стан, буде настрій, набереться сил, набереться енергії, десь там, не знаю, поспите, погуляєте, відпочинете, поїсте те, що вам хочеться. І організм відновиться, і тоді вже буде друга емоція, емоція настрою.
Ви, практикуючий психолог, за цей рік, ну, якщо взагалі можливо це узагальнити, чи можна сказати, що психіка людей, люди взагалі самі змінилися?
І які зміни ці саме?
Люди змінилися, це правда. І ви знаєте, в чому люди... Я не буду зараз говорити про, там, про тривоги, про страхи, вони були до війни, а вони актуалізувалися під час війни, в когось більше, в когось менше. Я хочу сказати про друге, що я відмітила, що люди, котрі відкладали якісь справи на потім, наприклад, да, от ми не будемо купувати собаку, ми її купимо пізніше. То серед моїх клієнтів ті, які були категорично проти там, собак або там пізніше, вони їх всіх купили. Не треба відкладати на потім, треба жити зараз. Війна проявила людей, і, і от люди говорять, і в моєму оточенні багато людей відсіялося. Я раптом зрозуміла, чи зрозумів, що було багато людей, з якими мені не треба було спілкуватися, на яких не треба було витрачати час, які забирали в мене енергію, сили. З війною в нас погляди взагалі розійшлися, і війна проявила цих людей. В моєму зараз оточенні стало людей менше, і люди говорять, і мені комфортно, і мені хорошо. Люди змінилися, і буде дуже видно, як змінилися люди після війни. От війна закінчиться, і потім ще буде постстресовий такий стан у людей, і десь через рік-два буде видно, як змінилися люди.
А чи можна прогнозувати, ці зміни будуть позитивні чи негативні?
В психології немає таких категорій, да, хорошо, погано, позитивно, негативно. В нас є продуктивно, деструктивно. Я думаю, що ці зміни будуть продуктивними як для самих людей, так і для українського суспільства. Ну, ми станемо другими, і, і країна стане другому. Ми психологічно лабільні, це називається, гнучкі. Ми дуже швидко перебудовуємося. Дивіться, блекаут. Хорошо, блекаут. А, ага, ми побули там добу без світла, тут уже раз кафе та, та там генератори купили, генератори позавозили, газові покупляли вже, лампи від сонячних батарей покупляли, все, виключають світло, все, ми адаптувалися, йдемо далі. Війна, адаптувалися, йдемо далі. В нас дуже така цікава, якась зараз проявляється, мабуть, генетична така наша оця здатність. І оця така інтелектуальність, я ж кажу, гнучкість, чутливість, адаптивність. І в цілому, якщо говорити про націю, то в української нації дуже великі перспективи.
А як щодо військових, люди, які безпосередньо у війні прожили це, пропустили через себе, як їм після цього бути, чи взагалі це можливо витримати психологічно і жити з цим далі?
Психіка, вона пластична, вона адаптується, вона навіть адаптується до того, де вони живуть. Інша справа, що а, треба буде вводити соціально-психологічну реабілітацію, працювати з військовими, створювати для них центри спеціальні, де вони зможуть цю травму пропрацювати, промалювати, прописати, проплакати. Військові дуже потребують Психологів військових, саме чоловіків. Тому що те, що вони там проживають, вони не готові, вони не можуть розказати жінці-психологу. Але ж треба працювати не тільки з військовими, але і з людьми тут, щоб це була толерантність, тому що вони після війни всі прийдуть, і вони будуть з протезами, без рук, без ніг, вони будуть емоційно нестабільні, вони можуть зриватися, вони можуть грубити, вони... і до цього треба бути толерантними, до цього треба бути лояльними, і це вже треба готувати суспільство, готувати дітей, готувати, що це буде наша така країна, і ці люди будуть з нами, і це нормально. Це не просто нормально, це люди, завдяки яким ми живемо в цій країні, і дасть Бог буде перемога, і здобули цю перемогу.
Ще хочу таке запитати, ну це особисто моє спостереження, я помітила, що люди стали більш схильні до якоїсь містифікації, до якихось езотеричних речей. От, ну, мені, наприклад, той же Ютуб видає, я дивлюся, що переглядів однаково, що в тарологів, наприклад, що військових експертів. І з чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, зі страхами. В людей велика дуже тривожність. І для того, щоб було легше її витримати, людині, ну, краще знати, що там буде, щоб вона знала, що, наприклад, да, там, ой, через місяць двері кудись відкриються, значить, треба це цей місяць мені витримати, а там вже буде в мене щастя, фу, там.
Але ж ці прогнози не завжди позитивні, тобто можна так налаштуватися навпаки на щось гірше і ще й посилити тривожність.
Люди завжди живуть в таких страхах. От, ну, по крайній мірі, до мене, <laughs> ті, що приходять, то це, звісно, там тривоги, тривоги і тривоги. І зазвичай, да, якщо прогнози отам вони побачать якісь, будуть для них, ну, погані, ну, це ще буде більше страхів, більше неврозів, препарати тоді <laughs> вони починають пити. А якщо там щось таке трохи краще, ну, то їм тоді легше. Психіка потребує такого, да, містифікації оцеї. І тоді ніби легше, тоді вона витримує. Тоді людина ніби витримує тривогу краще. І так здається.
А оця практика із візуалізацією бажань, ці карти бажань, воно взагалі працює? Чи так можна пришвидшити перемогу, якщо вся Україна цю карту бажань намалює собі на Новий рік, і ми всі одного забажаємо?
<laughs> Ми вже десять місяців бажаємо, щоб з Путіним щось сталося. І такі вже егрегори негативу туди посилаємо. А що? Нічого. Я сама теж про, ну, якби завжди робила цю карту мрії особисто сама, і тренінги проводила. Там трошечки по-другому. Там, коли ти робиш цю візуалізацію, ці картинки, Треба, щоб та картинка, яку ти, наприклад, клеїш, треба себе там уявити. Да? І тобі там має бути комфортно. Бо якщо вам там не комфортно, ви не готові, ви не доросли, воно взагалі не ваше. Тому за цією картою бажань, там, ну і це ж тільки один, один нюанс я розказала, а там їх дуже багато. Ну і там треба концентрація уваги велика, концентрація уваги – це завжди багато енергії туди направляється. Тому треба для себе розуміти, чи воно варте того, щоб стільки туди зусиль затрачувати. Чи варто просто жити зараз життя і думати, як в кожному дні собі знайти такий позитив або прожити день так, щоб... А якщо завтра останній день? То я прожив день, що вечором лягаю спати і думаю, ну, в принципі, ну, в принципі, все хорошо. Якщо що, то можна і вмирати. <laughs> Ну да, кожен день прожити так, ніби він останній.
Яку пораду таку наостанок дали б українцям у цей час складний?
Я би рекомендувала, отак як я сказала, проживати один день і максимум другий. Тобто сьогодні і максимум завтра. І питати себе, що я хочу в цей день зробити, щоб мені було хорошо. Ну, крім тої роботи, обов'язків, які в нас є. Щось для себе таке, щоб мені було комфортно. Що я взагалі хочу в цьому дні, що я хочу для себе. Не для когось, а для себе спочатку. І це допомагає наповнюватися. А коли ми наповнюємося силою, енергією, любов'ю там до себе, любов'ю до життя, здоров'ям, коли наповнюємося, не знаю, красою, ми можемо другим людям дати тільки те, чого в нас надлишок. Ми не можемо дати людям те, чого в нас в мінусі. Просто не можемо. Тому е, задача отак от себе наповнити, щоб потім своїм близьким дати любов, бо її в мене багато. Е, своїм там дітям дати красу, бо її в мене теж багато, я знаю, як це. Або там дати гроші, бо теж в мене вони є, і я готова там чи готовий робити подарунки. Тому я би рекомендувала проживати дні, щоб, щоб відчувати себе не виснаженим, а наповненим. Оце задача така глобальна. А для того, щоб розуміти про наповненість, треба питати себе, що я хочу.
Дякую за час, який для нас знайшли. Дякую за розмову.
Дякую вам.